Слава Україні та її героям! Уявіть собі світ, де кожен крок і кожне рішення не супроводжуються непотрібними хвилюваннями та турботами. Уявіть життя, де важливість кожної проблеми оцінюється не суспільними нормами, а власними пріоритетами та внутрішніми відчуттями. Це світ, до якого запрошує нас Марк Менсон у своїй книзі «Тонке мистецтво пофігізму». Ця книга не просто черговий посібник з особистого розвитку. Вона є маніфестом нового підходу до життя, який зосереджений на відмові від безглуздого прагнення до ідеальності та прийнятті себе таким, яким ми є. Менсон провокує читача замислитися над істинною природою успіху і щастя, а також над тим, що насправді варто нашої уваги. У наступних розділах ми розглянемо ключові ідеї цього бестселера, який вже змінив життя мільйонів людей по всьому світу. Навчіться зосереджуватися на важливих речах у житті, а решту забудьте. Що б ви не робили в житті, це буде боротьба, тому вам потрібно знайти ту боротьбу, яка підходить саме вам. Чого ви насправді хочете від життя? Іншими словами, яка ваша кінцева мета, досягнення, яке ви хочете бачити на своєму надгробку? На це питання не так просто відповісти, чи не так? Звісно, багато хто з нас скаже, що хоче щастя, люблячу сім'ю та роботу, яка подобається. Але це досить розпливчасті амбіції. А розпливчасті амбіції проблематичні, тому що вони не підштовхують вас прагнути до успіху. На жаль, якщо ви хочете чогось досягти в житті, вам доведеться боротися. Досягнення ваших цілей вимагатиме наполегливої праці та великої наполегливості. Гарантовано, що на шляху будуть невдачі та труднощі. Якщо у вас немає мети, яку ви рішуче налаштовані досягти, ви не встоїте перед цим випробуванням. Уявімо, що ваша мета – стати генеральним директором. Зрештою, бути генеральним директором, безумовно, звучить круто. Тільки подумайте про всю цю владу та відповідальність. І все ж, бути генеральним директором – це далеко не прогулянка в парку. Генеральні директори регулярно працюють по 60 годин на тиждень, їм доводиться приймати складні рішення, і вони повинні бути готові звільняти людей знову і знову. Якщо ви не горите бажанням стати генеральним директором, вам буде важко справлятися з цією важкою роботою, і ваші шанси на успіх будуть мізерними. Оскільки боротьба неминуча, ви повинні знайти те, за що варто боротися. Ви повинні визначити, що вам дійсно подобається робити. Працюючи над тим, що робить вас щасливими, ви не тільки не будете боятися постійної боротьби, але й полюбите її.
Візьмемо автора. Він зрозумів, що йому дуже подобається писати про знайомства, тому вирішив зосередитися на написанні блогу з порадами щодо знайомств. Спочатку це було непросто, але оскільки він любив те, що робив, він процвітав, незважаючи на труднощі. Зрештою, боротьба окупилася. Блог зібрав сотні тисяч підписників і приносив автору більш ніж достатньо прибутку, щоб зробити його своєю постійною роботою. Немає сенсу шукати легкого життя, життя без випробувань. Єдиний спосіб досягти успіху – це знайти мету, за яку хочеться боротися. Однак не менш важливо сказати «ні» всім труднощам і завданням, які не приносять вам радості. Будьте безжальними і перестаньте гнатися за речами в житті, які не роблять вас щасливими. Зосередьтеся на кількох чудових речах і начхати на все інше. Страждання можуть привести до великих звершень, але якщо у вас немає правильних цінностей, ви ніколи не будете щасливими. Найкращі приклади успіху через боротьбу можна знайти у світі мистецтва. Зрештою, ми схильні уявляти собі квінтесенцію митця як бідного та недооціненого, того, хто відмовляється здаватися, доки його геній не буде визнаний. І цей стереотип насправді більш точний, ніж ви можете собі уявити. Візьмемо гітариста Дейва Мастейна. У 1983 році його вигнали з гурту, коли він був на піку слави. Розлючений відмовою, Мастейн був сповнений рішучості показати своїм колишнім колегам по групі, наскільки вони помилялися. Протягом 2 років він невпинно працював над вдосконаленням своєї майстерності та пошуком музикантів для створення ще кращого гурту. Гуртом, який він створив, став Megadeth, надзвичайно популярний гурт, що продав понад 25 мільйонів платівок. Однак, незважаючи на успіх Megadeth, Мастейн все одно не був щасливим. Він продовжував порівнювати свій успіх з досягненнями своєї колишньої групи. На жаль, для нього цією групою була Metallica, один з найбільших музичних гуртів світу. Через те, що він порівнював себе з Metallica, Мастейн вважав себе невдахою, незважаючи на свої очевидні успіхи. Постійне нещастя Мастейна висвітлює загальну небезпеку – вимірювати свій успіх у порівнянні з успіхом інших. А для Мастейна єдиний спосіб відчути себе успішним – бути успішнішим за своїх колишніх колег по гурту, а це означало, що він був приречений на розчарування. Звісно, вам потрібно знайти здоровіші цінності для оцінки своїх досягнень. Піт Бест – яскравий приклад того, як правильні цінності можуть привести до щастя. Як і Дейва Мастейна, Беста вигнали з гурту, який був на порозі слави. На жаль, для Беста цією групою виявилися Бітлз, найбільший гурт усіх часів і народів. Спостерігаючи за тим, як його колишні колеги по групі досягли вершини, Бест впав у глибоку депресію. Але потім він змінив свої цінності. Він зрозумів, що насправді хоче мати люблячу сім'ю і щасливе домашнє життя.
Звісно, він все ще хотів грати музику, але він не хотів, щоб музичний успіх або його відсутність визначали його життя. Ця переорієнтація призвела до щасливого повноцінного життя, і Бест навіть знову почав насолоджуватися музикою, цього разу для менш успішних гуртів. Отже, наші цінності важливіші за успіх, коли йдеться про щастя. У наступній частині ми розглянемо, як знайти правильні цінності, за якими варто жити. Багато людей схильні зосереджуватися на поганих цінностях, тому важливо знайти хороші цінності, в які можна вірити. У попередній частині ми побачили, що вимірювання своєї цінності шляхом порівняння себе з іншими призведе лише до розчарування, і це лише одна з багатьох паскудних цінностей, які можуть збити вас зі шляху до щастя. Візьмемо, наприклад, задоволення. Багато людей обирають задоволення своїм пріоритетом у житті, і все ж гонитва за задоволенням понад усе не є здоровою. Фактично, це головна цінність наркоманів, перелюбників і ненажер. Дослідження показали, що ті, хто вважає задоволення найбільшим благом, схильні до тривоги і депресії. Ще одна погана цінність – це використання матеріального успіху як мірила свого життя. Незалежно від того, чи це бажання мати більшу машину, ніж у сусіда, чи виблискувати новеньким Rolex, ця цінність є неймовірно поширеною, і ви, мабуть, колись купилися на неї. Але це не призводить до покращення добробуту. Дослідження показали, що після того, як ми задовольняємо наші основні життєві потреби, додаткове багатство не збільшує щастя. А гонитва за багатством може навіть мати згубний ефект, якщо ми вирішили переслідувати його замість таких цінностей, як сім'я, чесність чи доброчесність. Тож, як уникнути поганих цінностей? Прихильність до поганих цінностей найчастіше є наслідком відсутності вартісних цінностей. Отже, якщо ви не хочете бути ні сліпим гедоністом, ні заздрісником нового мерседеса сусіда, вам потрібно визначити цінності, за якими варто жити. Ці добрі цінності повинні спиратися на реальність, бути корисними для суспільства, мати негайний і контрольований ефект. Візьміть чесність. Чесність – це велика цінність для життя, тому що ви можете контролювати її. Тільки ви можете вирішувати, бути правдивим чи ні. Вона заснована на реальності, і оскільки вона забезпечує правдивий зворотний зв'язок з іншими, вона корисна. Деякі інші цінності, які відповідають цим трьом критеріям, це творчість, щедрість і смиренність. Іноді ми відчуваємо себе жертвами, але позитивні зміни відбуваються лише тоді, коли ви берете на себе повну відповідальність за своє життя.
Щороку тисячі бігунів-аматорів беруть участь у марафонах. Багато з них роблять це, щоб зібрати гроші на добрі справи. Незважаючи на те, що багатьом з них важко фінішувати, більшість марафонців пишаються своїм досягненням. А тепер уявіть, що замість того, щоб добровільно бігти марафон, вас змусили взяти в ньому участь. Незалежно від того, наскільки добре ви бігли, скоріш за все, ви б зненавиділи весь цей досвід. Відчуття обов'язку щось робити позбавляє цього радості. На жаль, багато хто з нас йде по життю так, ніби нам нав'язують наш досвід. Будь то невдала співбесіда на роботу, відмова коханої людини чи навіть запізнення на автобус, ми вважаємо себе нещасними жертвами життєвих обставин. Розгляньмо екстремальний приклад цього явища. Вільям Джеймс народився у заможній, привілейованій родині в Америці XIX століття. Страждаючи від слабкого здоров'я, він часто відчував напади блювоти і спазми в спині. Його ранньою мрією було стати художником, але йому було важко досягти успіху, а батько постійно висміював його відсутність таланту. Тож він вирішив зробити кар'єру в медицині, а потім кинув медичну школу. Нездоровий і нещасний, без підтримки сім'ї та роботи, Джеймс подумував про самогубство. Але потім він прочитав про роботу філософа Чарльза Пірса. Головний аргумент Пірса полягав у тому, що кожен повинен взяти на себе 100% відповідальність за власне життя, і ця думка зачепила Джеймса заживе. Джеймс зрозумів, що його страждання були наслідком його віри в те, що він є жертвою зовнішніх впливів. А будь то його хвороба чи критика батька, він звинувачував у своєму становищі речі, які не міг контролювати, і це змушувало його відчувати себе безсилим. Він зрозумів, що несе відповідальність за своє життя і свої вчинки, і, надихнувшись цією думкою, почав усе спочатку. Після років наполегливої праці Джеймс став піонером американської психології. Тож, якщо ви коли-небудь відчуєте себе жертвою, згадайте Вільяма Джеймса і спробуйте взяти на себе відповідальність за власне життя. Уявіть, що вас покинув партнер. Було б дуже легко звинуватити колишнього коханого в жорстокості та байдужості, але було б розумніше подивитися на те, як ви самі спричинилися до розриву стосунків. Можливо, ви нехтували своїми обов'язками по дому, а може, не підтримували амбіції партнера. Усвідомивши свої помилки та попрацювавши над ними, ви зможете уникнути їх у майбутньому. Тільки тоді ви зможете жити кращим і щасливішим життям. Ми часто тікаємо, коли нашій ідентичності загрожує небезпека, але буддизм може допомогти. Уявіть собі, ви топ-менеджер у великій відомій компанії. Вам подобається ваша робота і винагорода, у вас є гарна машина, стильний одяг і повага ваших колег. Але найбільше вам подобається бути топ-менеджером. Бути топ-менеджером – це те, ким ви є.
А тепер уявіть, що у вас є шанс потрапити на саму вершину. Однак ця можливість не позбавлена суттєвих ризиків. Якщо вам не вдасться зробити це ідеально, ви втратите все – роботу, машину, повагу і, найголовніше, свою ідентичність. Ви б ризикнули? Переважна більшість людей не ризикнула б. Це результат того, що автор називає законом уникнення Менсона – тенденція тікати від усього, що загрожує нашій ідентичності. Хоча уникнення великих ризиків, таких як описаний вище, може здаватися розумним, наше відчайдушне прагнення захистити свою ідентичність часто більше заважає, ніж допомагає. Наприклад, багато художників і письменників-аматорів відмовляються рекламувати чи продавати свої роботи. Вони бояться, що якщо вони покажуть свої роботи, то вони нікому не сподобаються. Спроби і невдачі зруйнують їхню ідентичність. Ідентичність, яка була побудована навколо можливості стати великим художником. Тому вони ніколи не пробують. На щастя, є спосіб пом'якшити негативні наслідки закону уникнення Менсона – практикувати буддизм. Буддизм вчить, що ідентичність – це ілюзія. Які б ярлики ви не вішали на себе – багатий, бідний, щасливий, сумний, успішний, невдаха – це лише ментальні конструкції, вони просто не існують, і тому ми не повинні дозволяти їм диктувати наше життя. Тому ви повинні навчитися відпускати свою ідентичність. Звільнення від певної ідентичності може бути чудовим досвідом. Наприклад, ви завжди вважали себе кар'єристкою, і це означало, що ви завжди ставили роботу на перше місце, а сім'ю та хобі – на друге. Звільніть себе від цього обмежувального уявлення про себе, і ви зможете робити те, що робить вас щасливими, чи то проводити час з дітьми, чи то майструвати моделі літаків. Якщо ви хочете побачити позитивні зміни, вам потрібно визнати свої помилки і невпевненість. Хіба ви не ненавидите набридливих людей, які завжди думають, що вони мають рацію, самовдоволених всезнайок, які навіть коли ти кажеш їм, що вони неправі, просто не хочуть слухати? Слава Богу, що ви самі не такий. Ну, на жаль, ви такий. Час від часу ми всі страждаємо від ілюзії, що ми маємо рацію. Хоча це не так. Візьмемо такий приклад. Одна з подруг автора нещодавно заручилася, а майбутнього нареченого майже всі вважали порядною, доброзичливою людиною, за винятком брата нареченої. Він просто не припиняв критикувати вибір партнера своєї сестри і був переконаний, що її наречений врешті-решт завдасть їй болю. Більшість людей знали, що брат помиляється, включаючи його рідну сестру. Але як вони не намагалися, вони не могли змусити його визнати можливість того, що він може діяти трохи несамовито. Якщо ви хочете уникнути поведінки цього брата, ви повинні бути готові запитувати себе, чи не помиляєтесь ви знову і знову. Тільки так ви зможете подолати ті сліпі зони, де ви помилково вважаєте себе правим.
Це не так просто, як здається. Часто наші хибні переконання приховують нашу невпевненість. Це означає, що постійно ставлячи під сумнів свої рішення та вчинки, ми відкриваємо незручну правду про себе. Повернемося до прикладу з гіперкритичним братом. Цілком ймовірно, що за його неприязню до майбутнього нареченого ховалася власна невпевненість. Можливо, він заздрив, що його сестра знайшла кохання, а він – ні. Можливо, ревнував через те, що сестра приділяла увагу своєму нареченому, а не йому. Можливо, він навіть злився через те, що сестра приділяла мало уваги тому, чого хотів він. Якою б не була причина, йому було легше сліпо робити хибні припущення, ніж боротися з власною невпевненістю. На щастя, вам не доведеться потрапляти в ту саму пастку. Якщо ви будете готові поставити під сумнів свої переконання і зіткнутися зі своєю невпевненістю, ви зможете поводитися здоровіше і щасливіше. Романтичне кохання може бути руйнівним, якщо ми не навчимося його контролювати. Ромео і Джульєтта чи не найвідоміша історія кохання у світі. І все ж її навряд чи можна назвати щасливою. Це досить хаотична історія, пов'язана з убивствами, вигнаннями та кровною помстою. І закінчується вона тим, що обидва закоханих накладають на себе руки. Трагічна історія цих закоханих підкреслює руйнівну силу романтичного кохання. Дослідження показали, що пристрасні романтичні стосунки мають стимулюючий вплив на мозок, подібний до дії кокаїну. Тобто ви відчуваєте інтенсивний кайф, а потім знову падаєте вниз. Потім ви знову шукаєте кайфу, хоча й не обов'язково з тією ж людиною. Рецепт болю і страждань. Ще за часів Шекспіра були добре відомі небезпеки романтичного кохання. Бард, можливо, навіть написав Ромео і Джульєтту як критику романтичного бажання, як руйнівної пристрасті. Аж до 19 століття більшість стосунків і шлюбів ґрунтувалися на відповідних навичках обох партнерів, а не на їхній пристрасній любові один до одного. Звичайно, зараз все інакше. Сьогодні романтичне кохання часто вважається ідеалом, і це може призвести до розбитих сердець. Що ж робити? Чи варто взагалі відмовитися від ідеї романтики? Не зовсім. Романтичне кохання може бути як нездоровим, так і здоровим, залежно від того, чи відповідає воно певним критеріям. Нездорове кохання трапляється тоді, коли кожен з партнерів використовує стосунки, щоб втекти від своїх проблем. Наприклад, вони можуть бути незадоволені своїм життям і тому використовують свої почуття один до одного як відволікаючий маневр. На жаль, ніхто не може вічно приховувати особисті проблеми, тому це уникнення неминуче стає кислим. Здорова любов, з іншого боку, існує тоді, коли обидва партнери повністю інвестують у стосунки. Замість того, щоб використовувати їх як відволікаючий фактор, вони віддані одне одному. Замість того, щоб зосереджуватися на власних почуттях, кожен з партнерів пропонує підтримку своїй другій половинці. Однак ця підтримка має бути бажаною.
Якщо один з партнерів переступає межі і намагається контролювати іншого, наприклад, прагнучи вирішити всі його проблеми за нього, виникають проблеми. Якщо один з партнерів прагне домінувати над іншим, це явне свідчення нездорової любові. Люди бояться смерті і тому намагаються жити після неї. Можливо, вам не хочеться про це думати, але одного дня ви помрете. Цей неприємний факт і те, як ми до нього ставимося, має величезне значення для того, як ми живемо. Щоб повністю зрозуміти, наскільки сильно смерть контролює наше життя, ми можемо звернутися до роботи Ернеста Беккера. Беккер був доктором антропології і трохи диваком. Хоча його нетрадиційний підхід і рання смерть обмежили його академічну кар'єру, він написав впливову книгу про смерть «Заперечення смерті». У цій книзі Беккер представив дві основні ідеї. По-перше, люди бояться смерті. На відміну від інших тварин, люди здатні думати про гіпотетичні ситуації. Ми можемо уявити, яким могло б бути наше життя, якби ми обрали інший предмет у коледжі або, скажімо, вирішили стати фармацевтом, а не вчителем. Однак ця здатність висувати гіпотези має й зворотний бік. Ми можемо уявити, яким буде життя після того, як нас не стане. Це підводить нас до другої головної ідеї Беккера. Оскільки ми знаємо, що приречені на смерть, ми намагаємося створити концептуальне «я», яке житиме після нашої смерті. Іншими словами, ми проводимо своє земне життя в пошуках проєктів безсмертя, речей, які залишаться нам у спадок. Саме це бажання спонукає деяких людей гнатися за славою, тоді як інші можуть прагнути залишити свій слід у релігії, політиці чи бізнесі. Проте ця мрія про безсмертя створює проблеми для суспільства. Бажання людей переробити світ, або принаймні його частину, так як вони вважають за потрібне, спричинило війни, руйнування та страждання. Більше того, це не є здоровим для нас як особистостей. Відчайдушне бажання залишити свій слід викликає у нас стрес і тривогу. На щастя, є просте рішення. Ми повинні припинити прагнути до безсмертя. Нам потрібно перестати давати хрін на славу і владу, а замість цього сконцентруватися на тому, що відбувається тут і зараз. Шукати сенс у сьогоденні і прагнути поширювати щастя і радість там, де ви знаходитесь. І начхати не повинно обмежуватися лише думками про смерть. Як ви вже зрозуміли, намагання бути всім для всіх призводить лише до болю. Якщо ви хочете жити щасливим життям, зосередьтеся на тому, що вам подобається, будь то радісна боротьба або здорові стосунки. Все інше – безглузде відволікання. Остаточний підсумок. Ключова ідея цієї книги. Ми намагаємося зробити занадто багато в житті, і це призводить до стресу і нещастя. Кожному з нас потрібно навчитися переставати начхати на те, що завдає нам болю. Виберіть те, що вам дійсно важливо, і розвивайте більш конструктивний підхід до роботи, кохання і самого життя.
Дієва порада: забудьте про страх упустити і навчіться говорити «ні». Якщо ви хочете зосередитися лише на тому, що дійсно має для вас значення, життєво важливо сказати «ні» всьому іншому. Страх упустити тримає нас у стресі, але правда в тому, що ми все одно щось упустимо, незважаючи ні на що. Ви не можете мати ідеальну кар'єру, багато часу з сім'єю і незлічену кількість годин, які ви проводите, осідлавши хвилі на сонячному пляжі. Набагато важливіше пропустити правильні речі. Тож виберіть те, що важливо для вас, а решту ігноруйте. Будьте абсолютно безжальними у цьому питанні. Наприклад, йдіть шляхом мультимільйонера Мохамеда Ель-Еріана, який звільнився зі своєї прибуткової роботи, щоб проводити більше часу зі своєю маленькою донькою.